Так, ми продовжуємо з вами розв'язувати задачі, використовуючи арифметичні дії та дії ділення. Так, ось зараз ще хто спізнився, долучаю. І наступна задача, яку ми з вами розглянемо, задача номер 400. Швидкість поширення звуку в повітрі 300 метрів за секунду. Через який проміжок часу почуємо грім, якщо відстань до блискавки 6 км 600 метрів? Скажіть, будь ласка, чи знали ви, що якщо під час грози, так, коли в нас грім та блискавка, що якщо порахувати, ну, приблизно ми можемо порахувати, скільки секунд проміжок між тим, як ви побачили блискавку і тим, як почули грім, то можна приблизно порахувати, на якій відстані від вас епіцентр самої грози. Це ви знали?
Ні.
Можливо, хтось знав, кажіть. Так, це дуже, насправді це дуже цікаво. Тобто, що ви робите? Ви бачите блискавку і починаєте рахувати, ну, приблизно по секунді. Всі знають, да, скільки приблизно одна секунда. Можна так рахувати. 1, 2, 3, ну, тобто, як по годиннику йде секундна стрілка. Можна навіть по годиннику подивитись, в кого є, там, наприклад, одразу десь на очах годинник з секундною стрілкою. І кожна секунда – це 330 метрів віддалення, тому що швидкість поширення звуку, тобто звук поширюється зі швидкістю 330 метрів за секунду. Тобто 1 кілометр – це приблизно 3 секунди. Зараз секунду доєднаю, хто в нас ще. 1 кілометр – це приблизно 3 секунди. Ну, от можу ще такий приклад привести за доброго. Зараз, на жаль, такий не дуже позитивний приклад, але ті, хто, наприклад, в Нікополі, ви чуєте, так, що ви знаєте, що в різних частинах міста по-різному доходить до нас звук якихось там вибухів і так далі. Чому це відбувається? Чому в одній частині міста вже почули, а в іншій пізніше чують? Тому що різне віддалення, тому що звук поширюється зі швидкістю 330 метрів на секунду. Більш детально ви про це дізнаєтесь, коли будете вивчати фізику, але ось вже зараз, бачучи грім та чуючи блискавку, ви можете рахувати і приблизно знати, наскільки далеко від вас знаходиться епіцентр грози. Ось давайте розв'яжемо цю задачу.
Тобто в нас є відстань 6 кілометрів, 6 тисяч метрів. Це наша відстань. А швидкість поширення звуку – це 330 метрів за секунду. Якщо в нас є відстань та швидкість, як нам знайти час? Давайте пригадаємо.
Треба відстань поділити на швидкість.
Чудово! Треба відстань поділити на швидкість. Тобто ми записували, як записати це формулою? Так, це S поділити на V, і так ми знайдемо з вами час, так? Але погляньте, в нас кілометри та метри, а швидкість в нас в метрах на секунду. Ми ж не можемо ділити 6 кілометрів на величину, яка в метрах. Так, Максиме?
А що це за буква там, де ви написали 6 кілометрів 600 метрів і слідуючою там?
Кажи. Оце
Так.
це В. Це прописна англійська В. Ось друкована, а ось така прописна.
Зрозумів.
Тобто Т дорівнює S на В. Так? Тобто, що ми маємо зробити? Ми маємо ось цю величину перевести в метри. Скільки це метрів?
6 600.
6600 метрів, так? І тепер вже виконати ділення. 6600 метрів поділити на 3 330 метрів на секунду. Чому так? Тому що якщо ми виконуємо дію з іменованими величинами, то ми маємо слідкувати, щоб вони в нас були одного найменування. Тобто, якщо, наприклад, у нас тут кілометри, а тут швидкість в метрах за секунду, то ми маємо перевести в метри. Якщо б у нас ось тут відстань, наприклад, була повністю в метрах, а швидкість, ну, якась швидкість була б в кілометрах за годину, ми б мали перевести тоді метри в кілометри. Розумієте? Тобто і там, і там мають бути кілометри, або і там, і там мають бути метри. Це важливо. Давайте виконаємо ділення. Я пропоную вам зараз самостійно поділити. Тут дуже швидко, навіть усно можна поділити. І в чаті мені напишіть, що у вас вийшло. Так, Ярослава, там в тебе щось зайве, здається, з'явилося. Ну, поглянь, порахуй там нулі.
Можно повторить, что у меня там еще не хватает? Ну как?
Навпаки, там в тебе багато чогось.
А, тогда.
Так, бачу. Бачу ваші відповіді.
Правильно.
Так, зараз. А я вам одразу відмічаю, в кого правильно. Так, пишемо в особисті, Максим, не в чат для всіх учасників, а особисто мені. Вибирай там, щоб тільки я бачила. Так, ну я бачу, всі впорались. Ярослав зрозумів, да, де там помилка була. Дійсно, дивіться, коли у вас ось таке ділення і у вас круглі числа, то одразу можна скорочувати однакову кількість нулів в діленому та в дільнику. Тобто ми одразу обидва числа поділили на 10. Тепер 66 ділимо на 33, маємо 2, і ось цей 0. Отже, маємо 20 чого?
Метрів.
20 секунд, правильно. Ми ж з вами рахували, який час. Який час пройде між тим, як ми побачили блискавку і почули грім, якщо епіцентр грози в нас на ось такій відстані. І дійсно спробуйте в житті, це теж дуже цікаво, коли буде гроза, ви бачите блискавку і рахуйте 1, 2, 3, і кожні 3 секунди це буде 1 кілометр. Чому я кажу, що 3 секунди 1 кілометр? Тому що швидкість 330 метрів. Якщо ось цю величину помножити на 3, тобто через 3 секунди, це буде приблизно 1000 метрів, так? Ну там, без кількох метрів. Тобто це буде приблизно 1 кілометр. Тому кожні 3 секунди це 1 кілометр. Отже, відповідь через 20 секунд. Є питання щодо цієї задачі? П'ятий клас.
Нема.
Немає. Добре. Наступна задача.
Є. Немає.
Ще раз, є питання?
Нема.
Добре. Ви маєте розуміти, що коли мікрофони в пристроях працюють таким чином, коли хтось говорить, то дуже погано чути, якщо ще хтось говорить. Тому, якщо я почала вже щось говорити і ви даєте відповідь на моє попереднє питання, мені дуже погано вас чути, тому я перепитую.
І, мабуть, не тільки я, мабуть, інші вчителі теж. Так, наступна задача номер 411. І тепер ми з вами пригадаємо, як же в нас рухаються предмети та об'єкти на воді. Пам'ятаєте, ми з вами говорили про те, що коли є рух на воді, то при наявності течії швидкість змінюється, так? Якщо ми рухаємось за течією, то наша власна швидкість що, збільшується чи зменшується?
Збільшується.
Збільшується, тому що течія нам допомагає, вона нас підштовхує, так? А якщо ми рухаємось проти течії, то наша власна швидкість зменшується.
Зменшується.
Мабуть, всі заходили в море, так, коли волни, хвилі, і ви йдете, а хвилі на вас, так, то вони вас гальмують, так? А коли ви навпаки йдете з моря, виходите вже, то хвилі вас підштовхують, так, на берег. Ось це якраз можна так і відчути, чому збільшується або зменшується власна швидкість. Так? І давайте пригадаємо, як ми записували. Отже, швидкість є власна, є швидкість течії, тоді швидкість руху за течією, ми говорили, що це швидкість власна плюс швидкість течії. А швидкість руху проти течії – це власна швидкість відняти швидкість течії. Так? І тепер давайте розглянемо задачу. Суховантажна баржа за течією долає відстань між двома пристанями, яка дорівнює 264 км за 11 годин. Тобто в нас є відстань між якимись пунктами, так? З першого до другого.
Пробачте.
Так. Кажи, Ярослав. Ярославе, кажи.
Чому ми так швидко з 400 задачі перейшли на 411 задачу?
Дивіться, підручник взагалі побудований таким чином, що в кожному параграфі, ви помітили, набагато більше задач, ніж ми проходимо, не тільки ми, ніж будь-які учні во всіх школах проходять за урок. Чому так? Тому що є різні класи, є різні вчителі, є трішки різні програми. І кожен вчитель, підстроюючись під те, на якому етапі учні і як йде, з якою швидкістю йде програма, вчитель підстроюється і бачить, яку йому задачу треба, ту чи іншу. Ми зараз з вами на найвищому рівні складності, четвертому.
Попередня задача була з третього рівня складності. Я розподіляю наші задачі, які ми з вами розв'язуємо, таким чином, щоб ми починали з найлегших, але обов'язково дійшли до найскладнішого. Бо якщо ми будемо всі підряд просто розв'язувати, то ви не будете вміти розв'язувати складні завдання. Тому я під кожний урок підбираю ті задачі, які доцільно вам запропонувати. Тому що я бачу, що ось ця тема у вас іде легше, це ви, наприклад, вже знаєте, ми можемо піти далі, а ось на цій задачі ми маємо зупинитись. Зрозумів?
Так, дякую.
Так, продовжимо. Значить, в нас відстань 264 кілометри. Так. І цю відстань він долає за 11 годин. І що важливо, це за течією. Тобто за течією, ось давайте я ось так от покажу рух течії, ось так, то за течією за 11 годин. За скільки годин та сама баржа подолає ту саму відстань у зворотньому напрямку? Якщо ми говоримо у зворотньому напрямку, то ми розуміємо, що назад він буде як рухатись. Якщо туди він плив за течією, течія ж нікуди не ділась і не змінилась, правда? Вона туди ж рухається.
Проти течії.
Так, то назад він буде рухатись проти течії. І в нас запитують, за скільки годин він подолає ту саму відстань.
Повільно.
Як ви думаєте, той час, який ми отримаємо в результаті, він має бути більше, ніж 11 чи менше? Давайте подумаємо, яке ми отримаємо число? Більше, ніж 11 чи менше?
Менше.
А чому, Мира, зможеш пояснити, чому ти вважаєш, що більше?
Стало не більше, ну, а менше проти течії.
А чому менше? Я хочу твою думку, щоб ти пояснила.
Течія тягне того, що течія, ми пливемо ж назад.
Потому
Якщо пливемо проти течії, ми пливемо вперед.
течія
А течія несе назад.
А ну, Ярославе, ти скажи, що ти хочеш сказати.
буде заважати.
От, так, тут якби тут не так справа. Я думаю, Мирослава те саме мала на увазі, просто трішки не так пояснила свою думку. Тут справа не в тому, перед чи назад, так? Може, назад він буде, якщо навпаки він би туди плив би проти, то назад за течією. А справа в тому, що буде течія заважати. Коли він плив Перший раз, так, тобто з пункту А в пункт Б, нехай отак буде, тут А, а тут Б, так? То він плив за течією, течія йому допомагала, то, звісно, коли він буде рухатись назад, течія вже буде проти нього, і, звісно, часу йому буде потрібно більше. Тому однозначно ми маємо отримати більше число. Тепер як це зробити? Давайте будемо задавати собі питання, починаючи з кінця задачі, з питання про те, що нам треба знайти. Для того, щоб знайти...
260 264 поделить на 11.
А що ми так знайдемо?
Ну, скільки годин буде плити другий корабель?
Дивіться, коли ви виконуєте дію якусь, не намагайтесь просто поєднувати числа, які ви бачите в задачі. Ну, просто виконати дію з числами. Намагайтесь зрозуміти саму суть, чому ви так робите. Ось дивись, Ярослава, ти пропонуєш поділити 264 на 11. На 11. Це правильна дія, ми її зараз будемо робити, але мені здається, ти не до кінця зрозумів, а що ти отримаєш? Ти береш відстань і ділиш на час. Чи час ти отримаєш, чи якусь іншу величину? Якщо ми відстань поділимо на час, що ми отримаємо? Хто скаже?
Відстань.
Ми беремо відстань, ось вона так, і ділимо на час. То що ми отримаємо?
Швидкість.
Швидкість ми отримаємо, вірно. А тепер трішки повернемось до того, що я почала говорити, і де я закінчу думку. Дивіться. Рухаємось, коли в нас задача, один із способів зрозуміти, як її розв'язувати, це аналізувати від питання. З кінця задачі. Питання задачі, який час руху назад? Думаємо, задаємо собі питання, що мені треба, щоб знайти час? Мені треба відстань і швидкість. Правильно? Відстань в мене є, а швидкості руху проти течії в мене немає. Наступне питання. Як знайти швидкість руху проти течії? Якби в мене була власна швидкість та швидкість течії, так, я впевнена, зараз у нас вімкнеться тривога, тому, будь ласка, переходимо в безпечне місце.
Що з артобстрілом?
Так, все, переходимо в безпечне місце.
До побачення.
Я відео зроблю вам за цією задачею.
Дякую за цей урок.
Бережіть себе.
До побачення.
До побачення. До побачення.
Продовжуємо. Отже, щоб знайти, яка в нас швидкість проти течії, нам треба знати власну та швидкість течії. Тоді за ось цією формулою ми зможемо обчислити, яка ж у нас швидкість проти течії. Так? А як нам знайти швидкість проти течії? Нам треба ось ці дві величини. Як нам знайти ці дві величини? Зауважимо, що в задачі швидкість течії нам дали. Тобто В течії дорівнює 1 км за годину. І єдине, що ми не знаємо, це власну швидкість. І питаємо себе тепер далі, а як нам знайти власну швидкість? А от саме ось цією дією, і потім враховуючи швидкість течії. Отже, 264 поділити на 11, це буде 24. Ми з вами знайшли швидкість, тобто це кілометри за годину. Це в нас швидкість руху за течією. Чому так? Тому що ми взяли всю відстань і поділили на час руху за течією. Тоді швидкість ми знайдемо за течією. Тепер, враховуючи, що в нас є швидкість течії, ми можемо знайти власну. Яким чином? Віднявши від швидкості руху за течією саму швидкість течії. Так? Тобто власна швидкість дорівнює 24 відняти 1, 23. І це теж кілометри за годину, так як це теж швидкість, тобто це швидкість руху вже А. Ну, ми ось тут написали, тому ось тут пояснення не обов'язково. Так, це власна швидкість. Знаючи власну швидкість, тепер згадуємо, як там у нас за планом було. Власна в нас є, тепер можемо знайти швидкість руху проти течії. Швидкість руху проти течії. Як знайти? Ось у нас формула: від власної відняти течії, швидкість течії 22 км на годину ми маємо. Знаючи швидкість руху проти течії і відстань, яка не змінилась, тепер ми можемо знайти час. Як знайти час? Треба відстань поділити на швидкість. Маємо 12 годин. Тобто, дивіться, те, що ми з вами казали на початку задачі, так, розв'язку задачі. Туди він витратив 11 годин на шлях у першому випадку, так, з пункту А в пункт Б, а назад він буде долати цей шлях вже 12 годин. Чому? Тому що вже течія буде йому не допомагати, а заважати.